Моє шанування на каналі Ростиславич Агро. Значить, я у відпустці зараз по реабілітації і заїхав сказати велике дякую власнику площадки на Мамсурова 21 за його допомогу, за його переживання. Постійно на дзвінку з ним позвонив, що треба, куди, що, готовий. Тому ви, купуючи тут трактори, знайте, що якась доля йде і нам, солдатам, які зараз на сході воюють. Важко, але без допомоги таких людей, які працюють тут, на цій площадці міста Луцьк на Мамсурова 21, було би важче. Все, на зв'язку, Ростиславич Агро. Надію, що, дуже надію, що після перемоги повернусь сюди живим і здоровим і буду далі працювати. Дякую.